Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже:
Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок.
Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився, котиться, котиться, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знов біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю.
А ну.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай, сідай мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Сподобалася казочка? Підписуйся на канал та став лайк, щоб нічого не пропустити.